двадцять восьмого серпня Уряд України та Світовий конгрес українців уклали меморандум про співпрацю.
Українців Євген Чолій.
Під документом підписи поставили прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і президент Світового конгресу українців Євген Чолій. Як зазначено у тексті меморандуму, сторони беруться посилити взаємодію заради захисту людських, громадських і національних прав українців у світі, утвердження незалежності і суверенітету України, забезпечення її територіальної цілісності, сприяння демократичному процесу в Україні та її євроінтеграційним прагненням.
З огляду на критичний стан сьогодні в Україні, наша співпраця в першій мірі сьогодні буде полягати в тому, щоб допомогти українській владі захистити свою незалежність і територіальну цілісність в Україні.
Україна здатна справитися з російськими терористами і найманцями, які підтримуються Росією. Але Україні вкрай складно справитися з російською армією і з Росією як ядерною державою, яка озброєна до зубів, а ще й до того всього деякі європейські країни мають з ними військові контракти на постачання зброї, яка буде використовуватись і використовується проти України, проти Європи і проти світу. Тому я прошу вас звернутися до ваших урядів, де у нас потужні українські громади. Нам потрібна допомога.